Вітаю! Мене звати Дарія Прищепа, і сьогодні ми насолоджуватимемося музикою сучасних українських виконавців. Чекайте, чекайте, ви нічого не сплутали. Це справді урок української мови в 9 класі, і ми далі вивчаємо складнопідрядне речення. Пригадаємо, що складнопідрядним називають речення, частини якого нерівноправні за змістом та граматично, і з'єднані за допомогою сполучників підрядності або сполучних слів. Нерівноправність частин передбачає, що одна з них є залежною від іншої. Тобто від однієї до другої можна поставити запитання. За значенням складнопідрядні речення поділяються на три основні види: з означальною підрядною частиною, зі з'ясувальною підрядною частиною, з обставинною підрядною частиною. Наше сьогоднішнє завдання – поглибити знання про складнопідрядне речення з підрядним означальним. Означальна підрядна частина відповідає на запитання «який», «яка», «яке», «які» і пояснює в головній частині один із членів речення, виражений іменником, займенником або іншою частиною мови в значенні іменника. Таке слово називатимемо означуваним. Дякуй усякому досвіду, який трапляється тобі на шляху. Означальна частина у цьому реченні пояснює слово із головної частини «досвід». Дякуй досвіду, досвіду якому? Який трапляється тобі на шляху. Підрядна означальна частина приєднується до головної за допомогою сполучних слів що, чий, який, котрий, де, куди, звідки, коли та сполучників що, щоб, наче, ніби та інші. Згадую миті життя, коли ми, безстрашні юні, бігли назустріч морським хвилям. Згадую миті які, коли ми бігли назустріч морським хвилям. Підрядна частина у цьому реченні приєднана до головної за допомогою слова «коли». У головній частині перед означуваним іменником можуть уживатися слова той, цей, такий, все, кожний, всякий, дехто, щось. Наприклад, я з тих країв, де Дніпро простягнувся. А тепер попрактикуймося. Знайдімо у фрагментах пісень складнопідрядні речення з підрядним означальним. Будьте уважними.
Річ одну ти знати повинна, ні на що це зовсім не схоже. Я немов маленька дитина, що без тебе жити не може.
Щойно лунав фрагмент з пісні гурту «Бумбокс» «Дитина». Чи вдалося вам знайти складнопідрядне речення з підрядним означальним? Я немов маленька дитина, що без тебе жити не може. Так, це саме це речення. Підрядна частина пояснює означуване слово «дитина». Яка дитина? Що без тебе жити не може. Наступна пісня зовсім нова. Олександр Пономарьов та Дзідзьо «Пазли».
У нас із нею лінії одні, ті лінії, що в'ються на долонях. Чому ж вони так дорогі мені? Чому ж тоді від них я у полоні?
У нас із нею лінії одні, ті лінії, що в'ються на долонях. Поставте запитання від головної частини до залежної. Ті лінії, які лінії, що в'ються на долонях. Підрядна частина пояснює означуване слово «лінії». Працюємо далі.
Побачимось у тих містах, де мріяли побути вдвох. Побачимось, побачимось, побачимось. Побачимось в країнах тих, де ти вважала, я твій Бог. Побачимось, побачимось, побачимось.
Ви, мабуть, вже здогадалися, який мій улюблений український гурт. Так-так, щойно знову лунав Бумбокс. І в цьому фрагменті аж два складнопідрядних означальних речення. Побачимось у тих містах, де мріяли побути вдвох. Побачимось в країнах тих, де ти вважала, я твій Бог. Тож яке запитання варто поставити від головної до підрядної частини? Спробуйте. Побачимось у тих містах. Яких містах? Правильно, яких? У тих, де мріяли побути вдвох. Отже, підрядна частина пояснює означуване слово «містах». Точно як і в наступному реченні. Побачимось в країнах тих, яких, де ти вважала, я твій Бог. Таким чином, можемо зробити висновок, що ці речення є складнопідрядними з підрядним означальним. Виконавець наступної пісні Лаут, а назва пісні «Два дні».
Чекаю той ранок, коли ти поглянеш у моє вікно, що засаджене квітами для тебе.
Чекаю той ранок, коли ти поглянеш у моє вікно, що засаджене квітами для тебе. Це речення цікаве тим, що складається з двох означальних частин, які пояснюють різні означувані слова. Чекаю той ранок. Який ранок? Коли ти поглянеш у моє вікно. А вікно яке? Що засаджене квітами для тебе. Наступна пісня про місто весни у виконанні Святослава Вакарчука та гурту «Один в каное».
Чому мені сниться, як знову і знову гуляєм з тобою по рідному Львову, там пахне весною і сонце сідає на березі річки, якої немає.
І сонце сідає на березі річки, якої немає. Підрядна частина цього речення пояснює означуване слово «річка». І оскільки від головної до підрядної частини ми ставимо запитання означення на березі річки якої, то і речення буде складнопідрядним з підрядним означальним. А наступну пісню я люблю слухати зранку, заряджаючись оптимізмом на весь день. Монатік та Ніна Матвієнко. Цей день.
В цей день час рікою швидко так лється, у море не солоне, що знайдеться на мапі не цих світів.
В цей день час рікою швидко так ллється у море несолоне, що знайдеться на мапі не цих світів. Сполучне слово «що» розпочинає підрядну частину цього речення, яка є означальною. Перевіряємо це запитанням. У цей день час ллється у море, море яке саме, що знайдеться на мапі не цих світів. Море – означуване слово. Висновок такий. І Монатік, і гурт «Один в каное» та Бумбокс, і Дзідзьо у своїх піснях використовують складнопідрядні речення з підрядними означальними. І на сьогоднішньому уроці ви мали змогу виявити це. Нагадаю, що за значенням складнопідрядні речення поділяються на три основні види – з означальною, з'ясувальною та з обставинною підрядними частинами. На наступному занятті ми розглянемо складнопідрядне речення зі з'ясувальною підрядною частиною. А щоб закріпити вивчене сьогодні, не забудьте виконати завдання для самоперевірки та попрацювати з конспектом. До нових зустрічей! З вами була Дарія Прищепа.